Запорізький центр розслідувань вітає вас. Я Катерина Рождественська, а це черговий наш дайджест новин Запоріжжя та області. Сьогодні у випуску: трагічні звістки з тимчасово окупованого Бердянську, хвилююча ситуація на ЗАЕС, бліцновини із Запоріжжя та красиве від Зе Ес У. А щоб не пропустити наше наступне відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Трагічні звістки з Бердянську. У тимчасово окупованому Бердянську рашистські загарбники вбили двох неповнолітніх хлопців за їхню проукраїнську позицію. Тигран Оганісян і Микита Хаганов загинули від рук ворога під час перестрілки. Як відомо, хлопцям вдалося знищити одного військового Ер Еф та зрадника поліцейського. Як зазначив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, це була позасудова страта. Бо раніше підлітки отримали підозри від слідчого комітету Ер Еф у нібито підготовці диверсії на залізниці. Їм загрожувало до двадцяти років позбавлення волі. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Ситуація на ЗАЕС залишається напруженою. п'ятого липня супутникові знімки сервісу Planet Labs зафіксували появу невідомих об'єктів на даху енергоблоку ЗАЕС. Однак роздільна здатність не дозволяє роздивитися, що це за предмети. Разом з тим, видання дослідило знімки за останні півтора роки і пише, що подібних об'єктів не було. В МАГАТЕ повідомили, що не спостерігали ніяких видимих слідів вибухівки на ЗАЕС. Хто тут? Що тут? Киш! Киш! Корисне. Міністерство охорони здоров'я розробило довідку, що зібрати у тривожну валізку для евакуації з зони радіаційної аварії. Там повинні бути документи, маска для обличчя чи респіратор, аптечка і тижневий запас ліків, якщо ви приймаєте щось на постійній основі, вологі серветки, змінний одяг та взуття і мінімальний необхідний запас їжі в герметичній упаковці. Бліцновини із Запоріжжя. В Запоріжжі облаштували вже два підвищених пішохідних переходи. Один на прибережній автомагістралі біля А Т Б, другий на проспекті Соборному в районі автовокзалу. Такі переходи вищі за проїжджу частину на сім сантиметрів. Всього в місті планується їх одинадцять. У Запоріжжі нарешті замовили розробку програми поетапного зниження викидів забруднюючих речовин. Після декількох невдалих спроб провести тендер, міськрада підписала прямий договір з Інститутом громадського здоров'я імені Марзєєва вартістю один і сім мільйона гривень. Виконавець має розробити програму до кінця цього року. У міськраді Запоріжжя створили комісію з пошуку винних у незадовільному стані укриттів. Комісію створили після того, як Ер Ен Бе О визнала незадовільний стан укриттів у місті Запоріжжя і області. Тепер посадовці будуть шукати інших винних посадовців. Головне у цій справі – не вийти на себе ж.
Красиве від З С У. На Бердянському напрямку сили оборони просунулися до двох кілометрів. Слава нашим захисникам, які так красиво знищують ворожу техніку. Прям мед для душі.